16 серпня дощовита погода охопить більшу частину областей України, за винятком крайнього сходу. На Полтавщині мінлива хмарність. Місцями короткочасний дощ із грозою. Температура вдень +26, +31 градус. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Також очікується дощ, який ввечері послабшає. Максимальна температура повітря +26 градусів, мінімальна +19. Найтепліше 16 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 2008 року – плюс 36 градусів, мінімум 1944-го – плюс 8. Доброго ранку вівторка! Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.